Будемо з'ясовувати, що це за виходки такі в інтересах держави, якісь капризні, блядь, мужчинки, блін, собі ведуть так, не вподобають. З прикриттям на наші. Так. Мужчина Андрій, просто звертатися просто Андрій, щоб не ображати мене особами, фізособами, відповідно.
Це ваша проблема. Процес веду зараз я, а не ви ведете процес.
А ви хто такий? Документ покажіть. Покажіть документ, який посвідчує вашу особу, які клятву ви давали, кому ви клятву давали, ви кому маєте служити?
Ви чому сюди прийшли тоді?
Щоб ви зобов'язали відкрити кримінальну справу.
Ну я до вас що? Ви сюди прийшли до суду.
Дивіться, ви ж знаєте, ви слідкували за моїм слідством. Ви знаєте, що я веду розслідування в роботі підпільних казино.
Я не слідкую ваше слідство.
Ви або соучасник, або ви зараз для блага держави ви допоможете мені.
Прошу надати документ,
Я не розумію, що ми зараз виясняємо.
що підтвердить вашу особу.
Я або зараз викликаю 102, щоб вияснили, що це у вас за виходки такі.
Викликайте, будь ласка, ну хто вам заважає?
Я зараз викличу. Давайте закривайте причину, напишіть і мені дайте відповідь, на якій підставі ви зараз зриваєте знов засідання другий раз.
Суд називає
Прошу вас показати документ, хто ви такі тут, що ви мені розказуєте, як мені жити на моїй землі. Ви службовець чи ви хто? Ви в інтересах держави служите чи кому? Чи кому ви служите?
особу.
Людина не має права до вас звернутися, що є інтереси порушені, чи як? Ви чиї інтереси захищаєте?
Має право, має право.
От перед вами людина.